Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Несподіванка на порозі". Подивимося, що нам про це розкажуть оракул Ленорман. Загадайте себе любиму і любиму чи любимого. Для вас це поки що тайна. Ми попросимо вищі сили, аби вони відкрили нам ту тайну. Відкрити нам тайну, яка несподіванка. Та до вас іде крутий поворот у вашій долі, круті переміни кардинальні, і що вони зв'язані, та ви будете викошувати все непотрібне з вашого життя, очищаючи при цьому, то будуть круті переміни у вас у особистому житті. Хто був одинокий, то знайде собі половинку. Для дам це мужчина буде з відстані, дасть про себе знати, познайомитися ви через інтернет. А також, хто посварився, той помириться. У ваше життя комусь іде покровитель, помічник хороший і опора у вашому житті, вашій долі. Людина буде називатися на букву або М, або В. В по-англійськи. Яка несподіванка? Так, заявиться до когось ще мужчина, ще один мужчина з відстані. Так. А також буде у кого знайомство через інтернет. І будете спілкуватися через інтернет. Переписки якісь будуть. Ви того навіть не чекаєте і не сподіваєтеся.
Яка несподіванка на порозі вас? Так, хтось почистить своє оточення, комусь треба чистку зробити, можливо, себе і своє житло, і не тільки своє оточення. І тоді вас буде чекати здійснення всіх ваших мрій, буде чекати успіх у вашій роботі, у вашому ділі, в вашому бізнесі. Хто був хворий, виздоровіє. Буде душевний спокій, до вас прийде душевний спокій, буде успішне зростання вашого матеріального добробуту. Тобто буде після довгої темної ночі наступає світанок, розквіт. Вас чекає благополуччя, процвітання, багатство. Хтось отримує документи на спадщину. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!